На співочому полі апофеоз квітучого Києва. Сотні тисяч рослин гармонізувались у казкові композиції. Тут Іван Царенко із залізним вовком, і Баба-Яга, Жар-птиця та Цар-дівиця. Персонажі знайомі з дитинства, а для тих, хто призабув, чим заколисувала мама перед сном, зеленбудівці освіжають пам'ять.
Ось зустрілися два цапи, вередливі та пихаті, один одного штовхали та з-під лоба позирали, разом ріжки поламали.
Хоч які візерунки і вбрання примудряються плести майстрині з квітів, казковий антураж потребує міцніших матеріалів, щоб все у казці було ніби по-справжньому.
Будиночки ми робили самі, міст також, арку, лавочку, все це робили наші працівники. Я малювала ескіз, вони відтворювали. А віз вже був. Віз привезли наші працівники з сіл, тобто це справжній український давній віз.
Щороку столичні озеленювачі намагаються вигадати щось нове, аби тільки не повторитися у своїх фантазіях. Глядачам слід догодити і журі здивувати, за першу премію поборотися. Хоча цьогоріч, запевняють судді, переможених не буде зовсім. Надто красивими вдалися композиції.
Ми поставимо так завдання і так зробимо, щоб преміювати всіх, всіх, хто приймав участь в створенні цих композицій. Той має найкращу якусь креативність, той зробив наймайстерніше, передав характер, той зробив найцікавішу в сумарному обсязі композицію. Ми кожному знайдемо, за що його нагородити.
Біля кожної казкової ілюстрації на прем'єрі аншлаг, і це найкраща оцінка роботи авторів.
Приехал в гости в Киев со Ставропольского края, из России. И сегодня очень рад и счастлив, что попал на праздник независимости Украины. То, что я здесь увидел, конечно, поражает воображение своей красотой, своей э, необычностью, потому что все сделано с любовью, с душой и не может никого оставить равнодушным.
Це гарно. На, наче я попав у рай.
Очень красивые в этом году композиции. Мне, например, очень медведь понравился с такими добрыми глазами, ласковыми. Конечно, композиция с мамой. Она очень трогательная.
До дев'ятого вересня герої українських народних казок не полишатимуть печерських пагорбів. Гостей очікують до восьмисот тисяч. Оксана Дупак, Костянтин Царинок, телеканал «Київ».